Вітаю! Ця медитація вдячності створена для того, щоб ти міг впустити в своє життя потік абсолютної любові та достатку. Для успішної практики відкрийся серцем та розумом для своєї нової реальності, насолоджуючись цим моментом зараз. Влаштуйся так, щоб було зручно твоєму тілу. Зроби декілька глибоких вдихів та видихів, дозволяючи тілу розслабитись. Усвідом, що ти живеш у чудовий час, у цікавому та дивовижному світі. Щодня є привід дякувати за це світу, дякувати Всесвіту, що створив планету для тебе, дякувати Богу за можливість жити цим життям, дякувати світу, що приготував для тебе все тільки найкраще. Вдячність має магічні властивості. Чим більше дякуєш, тим більше достатку прийде в твій дім, в твоє серце, в твоє життя. Достаток любові почуттів, достаток добробуту, достаток спокою, достаток всього, що ти забажаєш. Починай щодня з подяки, і ти побачиш, як зміниться світ навколо тебе. Починай та закінчуй день, подякувавши, і ти здивуєшся, як змінишся ти. Тож налаштуйся на хвилю щирої вдячності.
Разом з тобою ми подякуємо цьому світу за все. Подумки повторюй за мною. Слова вдячності я кажу Всесвіту, Богу і цьому дивовижному світу. Усією душею своєю, всім серцем своїм я дякую за все, що у мене є, і дякую за все, що буде. Дякую за світ, у якому я живу. Дякую за моє життя. Дякую за кожний погляд, за кожний звук, який я чую. Дякую за кожен вдих та видих. Дякую за все, що відбувається зі мною, за кожну ситуацію, за кожен досвід, за кожну помилку та кожне досягнення. Це все робить мене сильнішим. Дякую за всі мої емоції та всі враження. Це моє життя. І я приймаю його таким, яким воно є. Я дякую батькам, що дали мені життя. Дякую за здоров'я моє та моєї родини.
Боже, я дякую Тобі за дах над головою, за смачну здорову їжу, за м'яку та теплу постіль. Я дякую за друзів, за довіру та підтримку. Дякую за розум та розсудливість, за пошук себе на життєвому шляху. Дякую силі духа мого за стійкість у подоланні випробувань. Дякую любові в моєму серці, яка робить мене прекраснішим і запалює в мені світло та людяність. Дякую, Боже, за доброту до мене і добро в душі моїй до людей та природи. Дякую всім змінам у моєму житті. Я вірю, що всі зміни тільки на краще. Дякую за мир та справедливість у цьому світі. Дякую за безпеку та впевненість у кожному дні. Дякую за прекрасне місце, де я живу. Дякую матінці землі за яскраве сонце, яке зустрічає мене щодня, за повітря чисте, яке підтримує моє життя, і красу навколо. Дякую, Боже, за всі мої таланти, за відкриття та пізнання себе, за нові знання.
Дякую, Боже, за можливість жити, творити в цьому чудовому світі. Дякую за достаток у моєму житті. Я бачу, я чую, я говорю, я відчуваю, я ходжу. Моє серце б'ється ритмічно. Я відчуваю життя. Я є. Дякую. Я дякую кожному, хто зустрічався мені на життєвому шляху, кожній людині, кожній живій істоті. Я щиро дякую за отриманий досвід, за почуття, емоції, за можливість пізнання та розкриття нового себе. Дякую, дякую, дякую. Моя вдячність щира і йде від самого серця. Зараз ти відчуваєш, що посміхаєшся серцем, ніби серце твоє побільшало від любові, доброти, вдячності. Зроби вдячність звичайним ритуалом кожного твого дня. Дякуй сьогодні, дякуй завтра, дякуй вранці, дякуй ввечері, дякуй серцем, дякуй словами, дякуй наодинці з собою.
І твоя вдячність повернеться до тебе в сто крат. Сонце світитиме яскравіше, усмішок буде довкола більше, слова приємні чутимеш частіше. Повір, ти здивуєшся, скільки любові в тобі і скільки любові навколо. Ти здивуєшся, скільки доброти в тобі і доброти в оточуючих тебе людях. Магічна сила вдячності створить навколо тебе новий світ. Світ доброти, любові, щастя та миру. Дякуй сьогодні, дякуй завтра, дякуй завжди. Тобі, мій друже, я також тихо говорю. Дякую тобі. Дякую. Дякую.